У п'ятницю п'ятнадцятого серпня має відбутися зустріч президента США Дональда Трампа та очільника Кремля Владіміра Путіна. При цьому досі не до кінця не зрозуміло, що саме запропонує Путін, які умови влаштують Трампа і чи погодяться з ними Україна та Європа. Отож, чого потенційно чекати від майбутньої зустрічі, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Отож, зараз ми чуємо багато припущень, так, чого очікувати від майбутньої зустрічі, але частина думок все ж таки сходяться на тому, що ця зустріч відбувається так доволі поспіхом і без такого конкретного предмета для розмови, так? Тобто ваші припущення, що може відбутися на цій зустрічі і чи побачимо ми взагалом якісь конкретні все ж таки рішення?
Рішення стосовно чого і кого?
Ну, власне, мирних угод, так, про які теоретично вони мають говорити.
Яких, яких мирних угод? До чого тут США та Росія?
Ну,
Давайте так. Ну, е- вісімдесят відсотків, що приблизно нічим не закінчиться, тому що позиція Путіна не поміняється, він її оголосив. Припинення вогню можливо після того, як Україна, як Україна покине чотири області та оголосить офіційну відмову від НАТО. Ну, судячи з усього, мається на увазі, що Україна повинна внести зміни в Конституцію і відмовитись від НАТО. Ну, навіть якщо теоретично, теоретично почнеться процес зміни Конституції, ну, це мінімум на півроку, то це теоретично. А практично, звичайно, що це виконано не буде. А, чи давайте е, підійдемо з такого шляху, чи може Трамп змусити Україну відійти з чотирьох областей? Ні, не може. Тому що якщо це не відбулося на, на початку цього року, коли перемовна позиція України була значно слабкіша, а у Трампа сильніше, і у, і у Європи слабкіше, то цього немає, то цього не сталося, то і зараз вони цього зробити не можуть. Навпаки, зустріч Трампа з Путіним є більш уразливою для нього, тому що він так піддається критиці за занадто таку слабку позицію щодо Росії. Ось висить на, на ньому висить, висять, не будемо забувати, санкції, які вони так грізно обіцяли щодо Росії, яка не припинила вогонь. Відсотків двадцять, я вважаю, що Путін, ну, теоретично, для того, щоб, щоб показати, будуть якісь просувати підпроміжний варіант, це, як вони говорять, повітряне перемир'я. Ну, тобто атаки України настільки системними стали по їхній інфраструктурі, по залізниці, по нафто, нафтопереробних підприємствах, по військових заводах, ви це можете спостерігати, що їм просто вже реально дуже боляче, тому вони починають висувати якісь проміжні варіанти. Ну, це приблизно двадцять відсотків. А так, в принципі, зустріч Трампа і Путіна, ну, вона нічого не означає, навіть якщо вони про щось домовляться. Чому? Тому що ж Путіна що турбує? Його ж не просто зупинка чи вихід з війни, його ж турбує зняття санкцій. А санкції знімає Європа, а Європа знімати санкції не буде, тим більше там ще, ще одна а, ситуація е, гірша для Росії. Так Трамп же змусив європейців купувати і його нафту та газ. То як він буде погоджувати з європейцями, щоб російський газ з'явився на, на цьому та нафта з'явилася на території Є С? Тим більше категорично проти будуть багато країн Є С, в першу чергу Польща, країни Балтії, Швеція, Фінляндія. Тобто, в принципі, куди не кинути, то тупік, і це більше іміджеві втрати саме для Трампа, те, що він взагалі зустрічається з Путіним. Але це ж його проблема, а не проблема України. Україна вже бере участь в дійсності в перемовинах, коли системно нищить російську інфраструктуру.
Ми от зараз в цілому багато бачимо заяв, так, і від західних ЗМІ, так, про те, що ось е, буде обмін територіями, так, і Трамп про це говорив, і ось буквально нещодавно міністр оборони США також заявив, так, що будуть поступки, і нібито, якби, якими ніхто не буде задоволений.
Mm-hmm. Да, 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 да.
А Зеленський неодноразово якби теж заявляв, що на жодні територіальні поступки Україна не піде. Трамп, відповідно, також якби про це в курсі. Тож, на вашу думку, все ж таки не буде оцих от ситуацій, коли Трамп, Путін так будуть вирішувати, скажімо так, долю українських територій фактично без України?
Я вам сказав, якщо навесні цього неможливо було зробити, то зараз тим більше. Ну, ну малюйте. <laughs> Якщо Трамп хоче поганьбитися на увесь світ, ну нехай помалює. Це ж його в дійсності проблема, те, що він встряв в цю, в цю розмову. От вчорашні його заяви, там же головне, якщо ви викинути все, все, що він там говорив, головне, що я не знаю, чим закінчиться зустріч з Путіним. Вона може добре або погано. А в дійсності у нього важелі тиску немає на Путіна, і йому немає чого дати Путіну, і Путіну немає чого дати Трампу. Ось, і все. І це вже як буде викручуватись Трамп з тієї ситуації, яку він сам себе поставив, це вже проблеми конкретно Трампа. Якщо там міністр оборони С Ш А щось там якісь там починає розповідати казки і все інше, ну, ну мало ли що хтось говорить на Заході. Ну, говорить далі, президент сказав, що відступ, відступати нікуди не буде. Ну, це правильна позиція. Що значить там відступати? Е, ось, тим, ну і тим більше європейці нас підтримали в цьому питанні. Тому і навіть коли, знаєте, коли навіть голова Пентагону щось говорить, це не означає, що треба бігти і виконувати, і думати, що це виконання якихось зобов'язань України. Я пам'ятаю півтора року тому, як тільки СБУшники почали мочити ен пе зе, голова Пентагону теж починав нам е, говорити, що е, ну це за попереднього президента Остін тоді ще був, що це виявляється цивільна інфраструктура. Послухались? Ні. Ну, добре, знаєте, <laughs> як це, знаєте, е, часто буває на цей, на, коли телефонуєш кудись, і коли щоб немає вільних тих операторів на, на цьому, на в якусь компанію, зазвичай це такі різні компанії масово, там говорять, зараз оператор, там ваш, ваш голос, точніше, ваш дзвінок дуже важливий для нас, там, та почекайте вільного оператора. Так і тут, ну мало ли що він там говорить, <laughs> ну у них немає важелів це зробити. Для нас головне, зброю будуть продавати європейцям для України, будуть. А Трамп не може, у нього важель, у нього з початку цього року і важелів тиску на Україну поменшало. Чому? Тому що там же було питання продажу зброї, точніше, допомоги зброї України. Так а зараз вже чистий бізнес. Європейці купують зброю, американці продають. Трамп всім сказав, що це чудова угода. І що він тепер буде говорити своїм виробникам зброї, що я тут зустрічався з Путіним і щось, щось тут вирішили, і ми припиняємо вам контракти? Ні, так не буде. А ось і, ну і все, а нас повинно цікавити тільки це. А далі те, що він там нам говорить, що щось там Зеленський не так, щось ви не то робите. Слухайте, та це, це реально по барабану великому, я хочу сказати. Зброю продають, ну так продавайте далі. Все інше, хоч, хоч не знаю, хоч, хоч ким завгодно називайте. Головне, давайте зброю, а далі нас не повинно цікавити. Нас повинно цікавити виробництво нашої зброї. І конкретне питання, чому досі цілий порт, наприклад, Балтійського моря. А це питання до нашого уряду, чому експорт для наших підприємств ве пе ка не дозволено для того, щоб залучати туди ресурс, так, додатковий. А чому не ухвалено законопроект Defense City, це вже питання до парламенту для того, щоб а, ухвалювати, щоб залучати більше ресурси і покращувати виробництво зброї. А все інше реально не має ніякого значення. У Трампа немає важелів тиску в дійсності на Україну. Як не було, як він тоді виявилось навесні минулого цього року, а зараз тим більше немає.
А ви тоді вірите, що Трамп зараз буде от відстоювати інтереси, більш-менш так відстоювати інтереси України? Бо, ну, здається, нібито, що його головна мета – це, власне, не перемога, так, а такий, знаєте, швидкий мир за будь-яку ціну. Тобто, чи не буде такої історії, що він знову ж почне, ну, більш-менш в якійсь мірі, але все одно тиснути на Україну, власне, досягнути?
Нас, нас надо, давайте так, не існує країн, які займають проукраїнську позицію. Кожен захищає виключно свої інтереси, любить себе, дружить за гроші або через необхідність. Так у нас з американцями дружба за гроші, щоб ви розуміли, так? <laughs> От і все.
І тому що, а що, а що, а що, що значить, що, що значить мир за це? Це, це ти ж обіцяв американським виборцям. Ну так і йди перед ними тепер е, виправдовуйся, е, що ти, ти не зробив. Е, що значить мир за будь-яку ціну? Як він це зробить? Питання як? Зброю будуть продавати. Так, один раз вже обламалися, коли нам переривали постачання зброї, що європейці почали задавати, навіщо ваш, ваша американська зброя тут взагалі в Європі потрібна, якщо вона не буде стріляти проти Росії. Ось. До, до речі, того Хегсета тоді крайнім зробили. Сказали, що ну, хлопець гарячий, молодий, виявляється, не, не зорієнтувався, перервав допомогу Україні. А, от і все. Тому що значить мир за будь-яку, як, якими, якими інструментаріями він це буде робити? Немає у нього цього інструментарію. У нього конфлікт інтересів з, з росіянами. Росіяни хочуть одного – зняти санкції з Європи. Європейці показали такий красивий жест, який в Україні називається «фіга», і сказали, що ми нічого знімати не будемо. Тим більше, знову-таки, там вже домовилися з американцями, що вони будуть продавати нафту та газ. І що тепер, і що тепер Трамп буде говорити? Я тут <laughs> я наполягаю, що ви зняли санкції, європейці, що ви зняли санкції з Росії, а своїм, своїм виробникам буде говорити, що я тут домовився з європейцями, що ви багато чого заробите. Так у мене погані новини для вас. <laughs> Ви нічого не заробите. Ну, от тут Трамп точно не буде йти на такі речі, тому що це буде шкодити конкретно його авторитету. А Путіну немає чого дати Трампу. Він не може дати красивих цифр, пообіцяти якихось інвестицій, там шістсот-п'ятсот мільярдів, які, які Трамп готовий там розказати в своєму твіттері, як він класно працює на забезпечений добробут Америки. Далі у них конфлікт інтересів, бачите, по Індії, наприклад. Там же ж претензії до Індії щодо нафти – це таки привід, там же ж по торгівлі теж велика суперечка. І на Індію тисне не тільки американці, а європейці в тому числі тиснуть, що то, що вони купують нафту. Так що так, от, тому я тут не бачу предмету хвилювань, так, як у нас люблять українці знову зраду розганяти. Єдине, що мене турбує, чим буду займатися оцей, знаєте, цілий прошарок людей в нашій країні, які, знаєте, як шамани у давні часи, займаються переказами, що говорив Трамп, до речі, не нам, а своїм виборцям. А і що вони будуть робити після того, як Трамп піде у відставку, і чим вони будуть займатися. Хоча, не знаю, може перекваліфікуються, все ж таки, колись були непогані спеціалісти з коронавірусу.
От, власне, лідери Є С також сьогодні ухвалили таку заяву, так, у підтримку України. Вони там наголосили, що міжнародні кордони не повинні змінюватись силою, так і що шлях загалом до миру в Україні не може визначатися без України, власне. І от, зокрема, відомо, що завтра в них також має відбутися телефонна розмова із Зеленським, також із Трампом. І в цілому видно, да, що в Є С так трохи стурбовані тим, що їх не буде на цьому саміті. От на вашу думку, чому, власне, Трамп проти їх присутності і що в цілому це означає? Тобто він хоче таку тет-а-тет розмову особисто з Путіним?
Я взагалі не виключаю, що Трамп хоче без посередників почути Путіна, так, і робити вже конкретні висновки. Тому що, бачите, там виникло якесь непорозуміння, що, що почув там Віткофф, чи те почув. Знаєте, як старий наш цей відомий мем, баба не чує, не чує баба, <laughs> да? От так от воно виявилось. А от я не виключаю, що Трамп використає цю історію, щоб взагалі послухати, що скаже йому Путін. А Путін нічого нового не скаже. Ну, крім лекції про печенігів, буде говорити якусь там маячню а, і вимагати те, що він до цього вимагав чотири області України. Ну і не будемо забувати іншого гравця – Китай. Китай же не хоче, щоб Росія вела перемовини з Вашингтоном. Вона хоче, щоб щодо долі Росії розмова йшла з Китаєм. І тому я думаю, що коли Путін говорив з Сі Цзіньпінем, там якраз була така розмова, що він буде продовжувати війну. От і все. Тому я тут нічого не очікую. Тому е, може і інша мета було бути у Трампа взагалі подивитися, а Путін живий чи не живий? Е, тому що він же його бачив, коли зустрічався під, під час першого строку. Тобто там декілька цілей. Знаєте, іноді перемовини проводяться не для того, щоб вирішити якісь проблеми, іноді перемовини просто проводяться для збору інформації, що чітко і зрозуміло. І Трампу, думаю, потрібно зараз зрозуміти, що далі робити. А якщо він вперся в таку стіну, а якщо є чітке, чітке блокування Росії, він нічого зробити не може. Будь-які домовленості Путіна з Трампом без Є С та України взагалі не мають ніякого значення. Ну, вони можуть там щось тобі намалювати, як там, там хтось там розмірковує, ви тут територіями будете <laughs> торгувати. Хто ви такі, що тут вирішувати, які території? А тим більше це пряме порушення Хельсінських угод від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року про непорушність кордонів в Європі, які підписували в тому числі Сполучені Штати Америки.
Ну, то, власне, так само на зустрічі в Алясці не буде і Зеленського, хоча там Політико писали, так, що е, лідери Є С хотіли просунути якби ідею, що Зеленський має там бути присутній. Е, гадаєте, що Зеленського, власне, з тієї ж самої причини не буде, так? Тобто все одно, бо Трамп хоче вислухати, власне, Путіна?
Найкращою присутності Зеленського і України на цих перемовинах є безперервне бомбардування російської території. Так? Якщо в цей день ще е, Україна роздовбе, наприклад, термінали Балтійського моря, це є, це є буде присутність України на цих, на цих перемовинах. Зеленський і так буде присутній. І про що можна розмовляти з країною, яка не може забезпечити безпеку, ядерну країну, а основних там маршрутів і повністю, повністю П П О. А ми не так мислимо. Головне не де ти присутній, а показує, що ви там можете говорити все, що завгодно, все рівно ви будете змушені мене запрошувати, так? Можете там десять разів зустрічатися на Алясці, там, да? Може там Трамп десь говорив в Росії, приїжджай в Росію. Це не має значення. У Трампа немає важелів тиску на Україну, тому що а, у його перемовна позиція у цьому трикутнику, а, вона більш же уразлива стала, а європейська стала краще, як і українська стала значно краще. От, а російська падає, тому що, знов-таки, Путіну немає чого запропонувати Трампу. Всі ці красиві історії про арктичну нафту після того, як просі, просідають, просідає ціна на нафту, вони не мають значення. І судячи з того, як Трамп діє по Венесуелі, то так йому і Росія, в принципі, російська нафта взагалі не потрібна від слова зовсім. А тут немає, я, я не бачу точок дотику і плюс Китай. Китай буде а, підтримувати війну, він буде підтримувати поки Путіна на цьому етапі, тому що Путін його влаштовує. І він хоче, щоб перемовини щодо Росії велися виключно з Китаєм. А, а Росія – це проксі вже Китаю.
Ну, от, <clears throat> продовжуючи так до цієї теми, Трамп заявляв, що зустріч з Путіним буде такою, мовляв, пробною, так, і що він одразу зрозуміє, як Путін налаштований, мов там в перші хвилини ж зрозуміє.
Да.
От подібну думку також висловив і генсек НАТО, що Трамп хоче перевірити серйозність Путіна. Але, ну, якби незацікавленість і несерйозність Путіна, ну, в принципі, очевидна, ну, здавалося б. Тож, знаєте, таке питання виникає, якщо Трамп все ж таки переконається вже, ну, можливо, навіть на сто відсотків в позиції Путіна, то яких потім кроків можемо очікувати від нього? Тобто це буде якийсь тиск, будуть впроваджені санкції, ну, тобто, яких кроків тоді ми можемо потенційно очікувати від Трампа?
Дивіться, Трамп бізнесмен, і він конкретна людина. Він розуміє, що будь-який посередник – це посередник. Так? Він, хтось може не так почути, інтерпретувати. Він хоче сам дати оцінку тому, що відбувається, для того, щоб для себе визначити, а що буде далі. Так?
Це перше. Друге, тому, тому друге, ми не повинні чекати, чого від нього чекати. Ми повинні ставити його в таке становище, щоб він діяв відповідно до наших інтересів. Як робив Ізраїль? Що Ізраїль, думаєте, запитував американці бомбардувати їм Іран, не бомбардувати Іран? Вони поставили їх перед фактом. Зробили це красиво, успішно, і тоді одразу ж а, прийшов Трамп, відбомбардувався, сказав, який він молодець, і взагалі він все зробив, а Ізраїль десь був поряд. Так і Україна повинна мислити. Роздовбати порти Балтійського моря, зробити так, щоб експорт в Індію припинився сам по собі. Потім ми скажемо, Дональд Фредович, знаєте, ми там чули, у вас є було питання до Індії щодо російської нафти. Ну, так вийшло, так вийшло, що ми вирішили це питання. Як ви вважаєте, це добре? Я думаю, що це добре для вас, в тому числі як для найвеличнішого лідера сучасності. Я думаю, що Трамп не буде проти такої постановки питання. І нам треба ставити в становище, а це, можливо, виключно виробництво власною зброєю і атаками на територію Російської Федерації. Тому що, на відміну від початку цього року, всім в світі вже стає очевидно, що російська економіка просто валиться. Просто валиться, тому що і, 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 і підтримки цього, цієї немає, їх неможливо буде врятувати. А Україна повинна допомагати цьому і ставити в становище США, щоб вони припинили нам компостувати зайвий раз мозок, так, а, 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 припинили давати виручку виробникам валер'янки в нашій країні, чи барбовала, чи що у нас там п'ють для, для заспокійливого. А коли, я думаю, що виторг одразу ж у нас збільшується після того, як хтось слухає Трампа, забуваючи, що взагалі-то він не нам це говорить, а власним виборцям, а як він буде пояснювати власним виборцям, це взагалі не наша проблема. І тому ми повинні розуміти, конкретними речами мислити, чому ми не можемо, немає технічної можливості роздовбати порти, термінали в Балтійському морі, наприклад, чи в Новоросійську, чи в більш чутливих місцях. А це виключно питання компетенції нашої і нашого уряду, який повинен забезпечити виробництво зброї таким чином, щоб, щоб ми могли це реалізувати та нав'язати свою думку.
Так, це знаєте, як е, згадала, поки ви говорили, згадала думку, що е, чим більше галасу інформаційного навколо якоїсь зустрічі, тим менше буде від неї результатів, так? Тобто так виходить.
Ну, приблизно так. Тим більше, що, знаєте, ми так, Трамп, в дійсності, він же шоумен, і він орієнтується в цьому.
Знаєте, це був такий, е, такий римський імператор, полководець Авгідал. От, от він кожного дня відрубав цю частину хвоста своїй собаці. І всі це, все це потім запитали, і всі галас навколо був. А вони запитують, а, чо, а чого ти це робиш? Чого ти не одразу ж відрубаєш? А говорить, ну нехай вони обговорюють хвіст моєї собаки, а не обговорюють те, що я роблю. Так і приблизно Трамп робить. Він, незважаючи на свій вік, достатньо вдало орієнтується в соціальних мережах. Він достатньо вдало орієнтується, як відпетляти від дуже незручних запитань. Він завжди виделку цю ставить, як завжди. От згадайте, як він ставився до, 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 до цих самих санкцій. Я можу запровадити санкції, вони можуть спрацювати, а можуть не спрацювати. Так, так і тут. Зустріч з Путіним може бути добре, а може бути погано. А потім, якщо піде погано, говорить, ну я хотів, да, хотів виконати е, е, волю своїх виборців, не вийшло, але ми підемо іншим шляхом. Якщо все буде добре, він скаже, ну бачите, який я був красавчиком, тому що як і обіцяв, так і зробив.
Тобто скрізь шукає собі такі обхідні шляхи, щоб завжди бути... Е...
Це демократія, ну да, вчитися треба. Він же ж, у нього ж демократія, для нього ж головне виборці. Це у Путіна немає перед ким звітувати, у китайців немає перед ким звітувати, тому що там виборів немає. А Трампу треба тримати і внутрішній порядок денний, так, і не орієнтуватися на виборців, щоб не просіли рейтинги, його легітимність. І тому він достатньо в дійсності хитрувати це все це робить. У нас, правда, знову-таки, в основному через це заробляють виробники валер'янки, так, а так, ну, слід сприймати це спокійно. А, тому що, дивіться, після поїздки Віткоффа все ж таки додаткові мита по Індії влупили. І влупили так, що навіть Моді зателефонував Зеленському. Вчора, до речі, було. Знаєте, щось стало, да? А щось стало. А, тому що є тиск, є розуміння, що так не буде. А якщо Трамп доб'ється, що Індія припинить купувати російську нафту, ну це просто катастрофа буде для, для росіян. Ну просто катастрофа, вони будуть змушені переходити на карткову систему, як Північної Кореї, так, перерозподілу продуктів. А тобто вони скочуватимуться у Радянський Союз тридцятих років, а не вісімдесятих чи Брежнєва, як думають там пенсіонери в Росії. Вони будуть змушені різати всі витрати, які тільки можливо. А якщо вони починають різати всі витрати, ну це значить недофінансовані регіони. А недофінансовані регіони Люди почнуть комусь бити морду там, а регіони почнуть запитувати, навіщо ми тоді знаходимося в Росії. А регіони-донори, які непогано себе почувають, будуть запитувати, а чому ми будемо тримати, тримаємо цю, ну, незрозуміло кого. Тобто ми будемо бачити вже модель Радянського Союзу. Він же розпався не через те, що росіяни не хотіли тримати імперію. Ні, гроші на утримання імперії закінчилися.
Але, знаєте, перспектива звучить доволі оптимістично, але аби так сталося. Дякую вам велике за
А це от знову таки всі, от всі глядачі вашим от повинні задавати запитання, ви повинні задавати запитання кожного разу, чому нема ракет для того, щоб роздовбати порти Балтійського моря? До нашого уряду, до нашої шановної влади. Коли ми будемо мислити конкретними питаннями у, у нас, да, а не дивитися і не слухати, що там Трамп наговорив, а потім це в, в цій соцмережах це розганяти, тоді в нашій країні багато чого теж буде вирішуватись зовсім по-іншому.
Я вам дуже вдячна за ваші думки, за нашу розмову. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую.